При огляді своїх плантацій виявила у себе ось таку розеточку. Подивіться, ніби почала цвісти, молоденька, все гаразд, а вона чомусь не тримається в горщику, тіліпається. Це сортик Ле Неаполітанський закат спорт. Дуже гарний сортик, до речі, і знайшла, виділила для неї час і вирішила, що треба її терміново оглянути і пересадити. І ось я оглядаю кореневу систему, і виявляється, вона, відверто кажучи, абсолютно погана, дуже погана. Корінчиків практично немає, які є, то всі згнили. Ну, тут одна причина може бути, це спочатку була пересушка, а потім перезволоження, тільки таке. Тому що корінчики, як ми бачимо, були, цвіт пішов, ну, тобто все було гаразд, але в якийсь один прекрасний момент все пішло наперекосяк. І що я роблю? Оглядаю далі розеточку, видаляю зайві листочки, потім найкращі з них підуть на вкорінення. Ось деформую ніби розеточку, щоб вона була рівномірною, видаляю зав'язі квіточок і квіточки, тому що вони теж не потрібні під час вкорінення, вони будуть тягнути на себе лишні соки з розеточки і лишню поживу. І тут, як я бачу, є ще один пасинок, його теж треба буде видалити і в подальшому вкорінити, якщо він добре видалиться безпроблемно. І тепер треба зачистити стовбурець. Беру для цього ось такий канцелярський ножик, відрізаю оці хворі корінчики і зачищаю стовбурець, ніби морквинку. Зрізаю цю таку стару шкірочку, яка утворилася внаслідок там якихось життєдіяльності фіалочки. Ось так, дивіться, легко це все робиться, видаляються зайві оці такі залишки від черешків листочків, щоб їх теж не було, бо вони можуть підгнивати в процесі. Все зайве видаляю. Ось, і зараз видалю пасинок звідси, беру для цього ось таку шпажку дерев'яну, я її заточила ніби лопаточку, по типу, знаєте, як з двох сторін, як для кутикули, так? Така вона пласкатенька з обох сторін. Таким чином дуже зручно видаляти пасиночки. Вони ніби підрізають його і не пошкоджують листочків. Ось, і тепер ще раз перегляну, чи немає Якогось лишнього листочка видалю, залишки пасинка ще, можливо, десь там якийсь зачаток залишився, потім почне проростати. Тепер переходимо до посадки самої розеточки. Підготувала горщик вісімочка, бо сімочки наразі у мене немає, вже закінчилися. Беру мотузочку для гнотового полива, це матеріал поліефірний, поліефірне волокно, мотузочка плетена, ось такий розмір приблизно мотузочки. Продіваю її знизу так зручніше, притримую рукою і насипаю субстрат в горщик. Мотузочку притримую, щоб вона не випала з горщика. Субстрат у мене приготований заздалегідь. Тут в його складі верховий торф Лафлора найменшої фракції. І pH тут 5,5-6,5 цього торфу. Він має бути не кислий. І ще тут доданий тертий пінопласт і триходерми трошки. І ось вкорінюю тепер свою розеточку. Дивлюся, щоб вона була вкорінена строго по центру, щоб ніде ніяких перекосів не було, рівненько стояла. І поставлю вже цю розеточку на гнотовий полив відразу. Я не ставлю її вже ні в теплички, ні на капілярні мати, відразу на гнотовий полив. І таким чином вона дуже добре, швидко вкорінюється. А тепер ще...
Ну і в нас же ж залишилися листочки, ось такі маленькі, семидольні або ювенільні. І їх теж вкоріню, щоб був посадковий матеріал від цього прекрасного сортика. Оглядаю ці листочки, щоб були гарненькі, і вибираю для того, щоб їх вкорінити. Використовую той же ж самий субстрат і буду вкорінювати в стопочках. В денці в стопочці завчасно зробила такі отвори ножничками, я показувала в попередніх своїх відео, як це роблю. І щільнішенько так натрамбовую субстрат, щоб денце було заповнене, щоб там не було ніяких пустот. І тепер вкорочую черешки у цих листочків і висаджую їх у стопочки. Ось така красота у нас виходить. Ось тут ще одненького досаджу. Нехай буде 3 штучки. І ще ж у нас залишився один пасиночок малесенький. Його теж я зараз вкоріню таким же ж самим чином. І поставлю вже його в тепличку, бо тут він занадто малесенький, ну, щоб він прийнявся на 100%.